До нас на огляд прийшов довгоочікуваний турбовентилятор PROFI-TEC P T F шістсот вісімдесят B L. Безщітковий двигун потужністю шістсот вісімдесят ват, швидкість повітряного потоку шістдесят метрів на секунду, а об'єм повітряного потоку тринадцять метрів кубічних на хвилину. Кількість обертів холостого ходу у нас тридцять три тисячі обертів на хвилину. Ергономічний дизайн, дуже легкий інструмент, е, легко працювати однією рукою. Переходимо до комплектації. Наш турбовентилятор приходить в ось такій картонній коробці. Е, до речі, дуже багато клієнтів, які купували попередній, е, турбовентилятор, просили, щоб були насадки. Ми вас почули, і у нас є ось таке сопло з двома, е, насадками, які ви можете кріпити, е, на турбовентилятор і працювати. Акумулятор та зарядка у комплект не входять, але тут у нас посадка акумулятора типу М один. Що це означає? Це означає, якщо у вас є, е, акумулятори від інших інструментів нашого бренду, то вони ідеально підходять до даного турбовентилятора. У разі, якщо ж у вас немає акумулятора, ви можете спокійно його замовити на нашому сайті і зарядку також. Також у нас іде, е, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. У вас іде два роки гарантії одразу після купівлі даного інструмента. Ще один рік іде в подарунок, якщо ви реєструєтесь на нашому сайті. Також даний турбовентилятор ви можете замовити на тому ж сайті. Посилання шукайте у шапці профіля, доставка по Україні абсолютно безоплатна.